Друзі, всім привіт! Недобрий ранок, масований обстріл України, майже дев'яносто ракет, майже шістдесят шахедів атакували енергетичну інфраструктуру України. Зараз про наслідки цього і про ті новини, які з'являються, що Сполучені Штати Америки звертаються до нас, щоб ми припинили бомбити російські ен пе зе, що це означає, що нам в цій ситуації робити. Зараз про це поговоримо. Складна розмова, але дуже важлива. Допоможіть мені, щоб більше людей це побачило. І допоможіть просувати україномовний контент в YouTube. Лайк, шер, коментар, підписка. Особливо зараз мені цікаво почитати ваші коментарі, що ви думаєте про те, що зараз я розкажу. І так, цієї ночі масований удар. Наслідки відчуває вся Україна. В деяких регіонах екстрені відключення світла. Екстрені – це означає, що енергетична система, Укренерго, енергетики українські не можуть сказати, скільки це буде тривати. В деяких регіонах стабілізаційні відключення, це означає, що там вони розуміють, тут треба відключитися на декілька годин. Тобто це ситуація контрольована. Екстрені – це не дуже контрольована ситуація. Атаковані найбільші українські електростанції – Бурштинська, Ладижинська, атакована інфраструктура Укренерго, і це зараз утруднює перекидання потужностей між регіонами. І а, атакована Дніпрогес, а, велика гідроелектростанція. Історично зараз ми про це з вами поговоримо. Там ситуація ну, дуже складна, місцями критична. Це все відбулося, ця атака. Знаєте, тут дивуються, а чому це зараз? Чому не ці атаки не відбулися там, ну, під час морозів, да, вже в кінець березня, фактично починається весна, і якби ефективність таких атак суттєво нижча. А тут є інша історія. Я думаю, ми з вами тут теж на Ютубі неодноразово про це говорили, про те, що Україна намацала дуже таку болючу точку російську, це нафтопереробна інфраструктура. ен пе зе горять по всій Росії, наші безпілотники долітають, акти саботажу, все це працює і почало давати результат. І тут якраз перед цією ночі, перед цим обстрілом, фактично одночасно з ним з'являється стаття на Financial Times про те, що Америка звертається до України припинити ці атаки, тому що вони впливають, ну, типу, що це ескалація, і що це призводить до зростання ціни на нафту в, мі-, в світі, а це ще окремий політичний виклик для американської адміністрації. Теж ми з вами про це говорили на моєму YouTube. Як ви бачите, ми з вами багато речей, ви в курсі всього і можете розуміти це краще, ніж ті, хто не дивиться мій YouTube. Тож Ви маєте дійсно і часом ексклюзивну інформацію і важливу аналітику про те, що робочий день Chief of Staff, тобто глави, грубо кажучи, Офісу президента США, починається з е, цін на заправках на пальне. Саме з цього, нічого іншого, ні там, де що летить, ні що робить Китай, ні що робить Росія, я не знаю. А ціна на пальне в, на бензоколонках в Сполучених Штатах Америки. Тобто це дуже важлива тема, і не дарма Трамп про це багато говорить, де він знамените, це його вже він сказав, що буде диктатором один день, і за цей один день він, ну, побудує стіну на південному кордоні, і uh, he said, I will drill, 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 я буду бурити, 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 тобто видобувати нафту, таким чином обвалюючи ціну, і оце ключове те, що чекають американські виборці. І тут, на жаль, я думаю, що це цілком можлива інформація, яку оприлюднив Financial Times. Тут якраз на днях був Джек Салліван в Києві, і теж цей візит не випадковий. До речі, теж я про нього повідомив на своєму телеграм-каналі перше, про те, що буде зустріч радників безпекових президентів та глав урядів держав наших союзників. Вперше це в Києві відбудеться. Це той формат, що був в Джедді, в Давосі, ну, от тепер в Києві. Я думаю, що Салліван підіймав цю тему. Ну і тут якраз російський цей удар. А, і російська пропаганда зараз запускає, що буде цієї ночі вже домовленість, що типу ми не б'ємо по їхній нафтовій інфраструктурі, вони не б'ють по нашій енергетичній. Очевидно, що на це націлено. Очевидно, що для цього цей удар був нанесений. Росія витратила на нього суттєві ресурси, вони, очевидно, накопичували ракети. Таких потужних атак не було давно. Фактично, в цьому році це найбільша, найпотужніша атака. І вони хочуть це розміняти. Що робити нам? Ну, я впевнений, що якщо ми намацали слабке місце, нарешті, то треба тиснути на це місце, ну, да, і терпіти самим. А що робити? Ну, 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 тобто, якщо ми зараз е, продавлюємося, е, то, ну, а як, а як, а як тоді з ними взагалі розмовляти? З росіянами, а як в такому випадку добиватися чогось? Яким чином? Ну, от ми намацали больову точку, а тепер нам не по рукам. Ну, так, так не може і не має бути. І при всій повазі до всіх союзників і всіх, ну, так бути не може. Тому я сподіваюся, що тут ми проявимо. Отут треба показати, що є, вибачте, яйця, і що можемо е, добиватися свого і тиснути, і тиснути. І тут якраз це треба показати. Тому, очевидно, ну, я в цьому абсолютно впевнений. І, і, і не вестися на цю, ой, а вони вдарять нам по енергетичній інфраструктурі. Так вони били нам по нашій енергетичній інфраструктурі всю зиму двадцять другого двадцять третього року, тому що ми ніякі ен пе зе не атакували тоді. І що?
Тобто вони де можуть, там б'ють, і вони не в змозі наносити такі удари щоденно. Я абсолютно не знецінюю, я не говорю, що це якась слабка історія, це дуже болюче, це надзвичайно болюче, те, що відбулося цієї ночі, ранком і так далі. Але ну, це війна. Ну, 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 тобто ти або воюєш, або ні, ти не можеш воювати, а як ти тільки починаєш десь щось добиватися, то ти відходиш. Ну, то все, ну тоді ну, уявіть собі такий бокс. Ну, це, це, це квиток в один кінець. І, звичайно, що це виглядає цинічно з боку наших партнерів, ну теж тут це ну, ніяк не скажеш, при всій повазі, їхні вибори, і все, у нас тут життя. І, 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 це, і це дуже, ну, негарна історія, яку ми бачимо. Взагалі, візит Джека Саллівана, ну, якийсь сумний, тому що, ну, зараз я дам вам послухати, що він сказав. Він, з одного боку, говорить, ну, класні речі, Ukraine should win, правда, тут же зверніть увагу, він говорить Ukraine should prevail, це трішечки інше вже слово. Ну, але далі, ну, і правда говорить, що нарешті там буде по Конгресу, зараз про це пару слів скажу. Послухайте.
Well, I've stood at the White House podium and I've stood at other podiums and said Ukraine should win. I've said here today Ukraine should prevail. Um, and what does that mean? That means that Ukraine emerges from this war sovereign, independent, and free, able to deter future aggression, with a strong, vibrant democracy, with deep democratic institutions, with an economy that's growing, and we're gonna be your partner in that every step of the way. I'm also here to say that you should believe in the United States. We have stood by your side since this war began. We have provided enormous support, and we will continue to do so every day in every way we know how. Now, I know there are questions here because of the back and forth in our Congress in the months that have gone by without the supplemental bill coming through, the package of aid that you rightly deserve and that President Biden is fighting for every day, the sixty billion dollars that the Senate has passed on a bipartisan basis, and now we're working with the House to pass. But from our perspective, we are confident we will get this done. We will get this aid to Ukraine.
Ну, по Конгресу, найближчим часом Конгрес вже зупиняє свою роботу, це вже тільки в квітні вони повернуться. Як я, до речі, знов-таки, тут ми з вами говорили на цьому каналі, я вам ще в грудні і в січні казав, що вікно можливостей для України відкриється в другій половині березня, квітень місяць, тому що більше республіканців стає вільними від, ну, проходять праймеріси, стають більш вільними в своїх діях конгресменів. Це окрема тема, про це ми ще з вами поговоримо. Ну от, але тут же Салліван сказав, що ні, ну ATACMS ні, ну а ATACMS не дамо. Звичайно, все це виглядає, знаєте, що ну, не, не, нема бажання перемогти Росію, а, а є бажання якось її просто стримати. Складно, звичайно, так, так перемагати. А, тут же очевидно, що Ми в таку певний зайшли нову стадію війни, тому що Пєсков, ну, очевидно було, що після так званих виборів Путін буде щось там говорити і будуть якось змінюватися певні речі. Я думаю, що цілком можливо посилення мобілізації в Росії, тому що він пройшов вибори, все добре, тепер може трішки це. І вони на такому кураже, і на цьому кураже Пєсков заявляє, що типу все, це вже не СВО, а війна. І там цей. А в цей же час он там вони реально, це не просто слова, а вони готуються. Подивіться відео, як Шойгу інспектує завод, на якому будуть виробляти вже ці фаби, фланіруючі ці авіабомби, е- керовані авіабомби, ФАБ три тисячі. Тобто до того були півтори тонни, тепер вже три тонни. Подивіться, це, ну, це реально такі монструозні штуки.
И до пяти тысяч в месяц спокойно можно обеспечить. Вот здесь начинается процесс, сортируют, наносят. Знаю, боевые части у нас собираются. Корнеты и фугасы. В этом году будет две тысячи шестьсот тридцать. Динамика по ним с двадцать третьего года. Первые корпуса пришли, тоже заливка у нас сейчас около десяти тысяч. тридцатимиллиметровый осколочно-фугасный боеприпас три миллиона по году делаем. тридцатимиллиметровый дальность. ГОК тридцать.
І ці монструозні штуки, ну, вони реально працюють дуже на фронті серйозно, і вони реально такий біч для нас і проблема для українських військ. Це треба розуміти. Тобто Росія не просто говорить, вона і готується. І готується до всього серйозно. Ну, зі свого боку хочу сказати вам, друзі, я бачу, що вже там люди пишуть, о, там Пєсков сказав, Україна має бути знищена, тепер це війна, ай-яй-яй. Друзі, тримаємо стрій. Ну, варіантів в нас немає. І ми це чули два роки тому. Пєсков казав, що спецоперація буде продовжатися три-чотири дня, три-чотири неділі. Ми багато чого чули, що не відбулося. І не тільки вони це казали, а й західні наші партнери про е, певне лицемірство, яких ми зараз е, в тому числі говорили, і воно теж є. Абсолютно, це, ну, якісь речі треба називати своїми іменами. Але і вони казали, що ми впадемо за два-три тижні. Ми всі це пам'ятаємо. Ми не впали ні за два-три тижні, ні за два-три місяці. І за два роки ми теж не впали. І не впадемо.
Тому не, цей, не панікуємо. А, да, русня зараз на кураже, це факт. Типу вибори пройшли, військове виробництво нарощують, Абрамси горять, леопарди горять і так далі. Але в той же час вони не мають безкінечних ресурсів. І цей маятник качнеться і в зворотній бік. І якщо Путін зараз, в них теж там третина їхніх цих фондів вже проїдена, і вони не безкінечні в них абсолютно. І в автократичній навіть диктатурі, якою вже фактично є Російська Федерація, фактично це таке перехідне між автократією і тоталітарною державою. Так от, в тому, що вони там збудували, так звані вибори значення не мають. Має значення там рівень підтримки серед силовиків, еліт і в столиці. І оце для того, щоб це підтримувати, теж потрібні ресурси. І що, щоб вони там не надували щоки, в них немає ресурсів на все. І на те, щоб підтримувати внутрішньо, і на те, щоб гратися за кордоном, і на те, щоб вести безкінечну війну і вкладати в неї безкінечні ресурси. Їхні ресурси теж не безкінечні. І протистоїть їм з усіма там питаннями і проблемами, але все-таки економіки країн, які Україну підтримують, це п'ятдесят трильйонів доларів. Економіка Росії півтора трильйона доларів. Півтора, три, три відсотки від їхньої економіки. Да, тобто, ну, навіть якщо вони не на сто відсотків своїх будуть працювати, а на десять відсотків своїх вони вкладуться в наші результати, то вже, ну, Русня не зможе ніколи перемогти. Це просто треба розуміти. Тому, друзі, ми не впадаємо абсолютно в якусь там паніку і зраду. А, да, нам складно. Очевидно, що е, нам буде найближчі, я думаю, десь півроку буде реально складними, поки цей кураж, на якому вони не піднялися, в них не видихнеться. Наше завдання зараз, як казав Трамп, drill, drill, drill. Наше завдання – копати, копати, копати. Будувати фортифікації, будувати військову промисловість, працювати на Заході, працювати ретельно, щоденно, кожен день, вибиваючи допомогу, просуваючи. От Франція почала добре йти. Я робив окреме відео, хто не бачив, подивіться. Контингент французький супер. Хапатися за кожного цього солдата і Францію витягати, обціловувати і витягати. Вони підтягнуть інших, працювати з Конгресом. Да, складно, да, часом боляче, да, часом стикаємось з лицемірством і, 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 і цинізмом, да, ну інакше це не назвеш. Ну але це життя, це реальне життя, це реальний світ, в якому ми живемо. Але ми можемо зробити те, що потрібно нам, і ми це не раз доводили. Тому, друзі, тримаємо стрій. Все буде Україна.